Лише рік, як 14-річний Валентин потрапив до цього дитячого закладу. Виявилося, вміє вишивати бісером, а ще хрестиком та гладдю. Самотужки зшив собі сорочку та навіть штори до класної кімнати.
В кімнаті завжди підтримує чистоту. В них з хлопцями ідеальна кімната. Не знаю, чи ще в когось є така чиста кімната, як їхня кімната.
До поневірянь в дитячих закладах Валентин жив з дідусем та мамою. Та обидвоє померли, а батько взагалі не цікавиться долею сина. Єдиний, хто допомагає Валентину, його дядько. Тому хлопець й мріє стати тим, ким є цей чоловік.
Евакуаторщиком.
А чому?
Ну, там і дядько працює, там і я хочу. Там більш-менш, там, ну, там робота така сидяща. Ну, їздити, і то інтересно, по Львові їздиш, узнаєш там, в Київ деколи.
Дядько мешкає у Львові, тому Валентин мріє, аби нова сім'я, яка його прийме, теж була львівською.
І щоб вони були добрі, ну, дружелюбні і між собою, щоб не сварилися.
Тобі важливо, навіть якщо вони між собою мають погані чи добрі стосунки, так?
Так.
Чому, як ти думаєш?
Бо тоді, як кажеш, вони сваряться, то ну, як вони сваряться, то потім то на дитину впливає.
Неконфліктний хлопець чекає на авторитетних батьків, однак демократичних.
Коли я, наприклад, щось прошу або щось, ну, нечайно щось погане зробив, то щоб вона на мене не кричала, не била, а так сказала. Ну, я сказав, вибач, сказала, ну, добре.
А тобі важко вибачатися чи ні?
Мгм. Мені це легко.
У нього буде багато друзів, люблячі батьки, а сам він стане футболістом. В цьому певний Валентин, тому що в нього є жага до життя.
Так. Хочеться чогось досягти.
Ви можете зробити цю дитину щасливою. Досить лише простягнути їй руки.